Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала замовлення з попереднього каталогу компанії ORiflame. Давайте подивимося, що прийшло. По-перше, замовила собі дві губки для очищення обличчя. Я їх використовую і для вмивання зі своїм засобом для вмивання шкіри обличчя, і для зняття масок, різних масок, і кремових, і глиняних. Ці дві губки коштували для мене, як для консультанта, 67,54. Нічого краще я поки що для себе не знайшла. Замовляла декілька варіантів на IHERB, вони не порівняються з цими губками. На них гарно піниться любий засіб. Вони мені подобаються більш за все з того, що я пробувала. Тому купляю на постійній основі. І стара версія була гарна, і ось ця оновлена теж дуже хороша, тому можу рекомендувати. Купила пробник оновленого серуму від Optimals Even Out, серія для освітлення шкіри обличчя з гліколєвою кислотою. Тут маленький об'єм, як і зазвичай, 1,5 мл. Думаю, що освітлюючий ефект я від такого пробника, звісно ж, не побачу, але зрозумію, чи подобається мені текстура, подобається мені цей засіб використання чи ні, як він себе веде на шкірі обличчя, і зроблю висновок. Ціна, в принципі, бюджетна на повнорозмірну версію, тому, якщо сподобається, то, можливо, і куплю. На сайті вказано, що даний серум містить в складі екстракт водоростей, ніацинамід і гліколієву кислоту. Підходить для всіх типів шкіри, включно з чутливою, що дуже гарно. Вартість пробника була 12 гривень. Далі, друзі, по хорошій ціні зі знижкою замовила собі в запас декілька помад One Color. По-перше, це мій улюблений відтінок м'яка кориця. Ціна була приблизно 50 гривень. Відтінок шикарний, гарне нанесення, гарно тримається на губах, шкіра губ зволожена, пом'якшена. За таку бюджетну ціну це просто шикарна помада. В ній гарно все. Я не знайшла ні одного недоліка. Купила дві таких помади. І також вирішила спробувати ще один відтінок з цієї серії. Це персиковий нюд. Така сама була бюджетна ціна. Приблизно 50-55 гривень.
Об'єм цієї помади невеликий, 2,5 грам, але її зручно наносити. Зручна така форма стержня, і я думаю, що вона вартує по якості навіть більше, ніж та ціна, за яку я її купила. Для порівняння покажу вам два відтінка разом. Персиковий нюд, звісно ж, трохи світліший, ніж м'яка кориця. Код помади персиковий нюд 46612 і помади м'яка кориця 46611, але її дуже часто не буває в наявності на сайті. Мені дуже подобаються шампуні із серії Love Nature. Улюблений це лимон і м'ята. Тих, хто дивляться мої відео, ті знають. Але інші, які я пробувала, теж гарно підходили. Тому на цей раз я взяла той шампунь, який був зі знижкою. Це ось такий з яблуком і органічним кейлом. Такий же самий об'єм 250 мл. Також повинен підходити для жирного волосся. Спробую потім, як і зазвичай, в порожніх баночках вам розповім, які в мене враження. Взяла два таких шампуня, і ціна їх була за два 228 гривень 96 копійок. Також вирішила спробувати новинку. Це гель для душа серія Simply Joyce Love Nature з ароматом манго. Всі гелі для душа з цієї серії дуже приємно пахнуть, аромати натуральні, приємно користуватися, органічні формули, об'єм 250 мл, гелі густі, гарно піняться, і ми використовуємо і як гель для душа, і як рідке мило. Ціна зі знижкою була 71 гривня 28 копійок, і мені здається, він зараз теж зі знижкою в діючому каталозі. Повторила покупку мила, серія лімітована Ray of Sunshine, яка була випущена на 8 березня з ароматом мімози. Об'єм 75 грам, зручна форма, приємний аромат. Мило подобається, в принципі, як і все, яке я купляю в компанії Oriflame. В діючому каталозі воно навіть, по-моєму, і дешевше, тому також можна вигідно замовити. Я купляла за 50 гривень приблизно.
Зі знижкою в обмін на серця я замовила свій улюблений чоловічий аромат Глейше. Великий об'єм 100 мл. У нас він дуже швидко закінчується. Приємний, свіжий, красивий флакон. Сподобається багатьом чоловікам. Це такий універсальний класичний аромат. І замість плати за доставку я обрала ось цю неймовірну помаду із серії Giordani Gold. Спочатку вагалась, думала замовити аромат Joyce Turquoise або цю помаду, і вирішила все ж таки помаду, бо нею я точно буду користуватися, а ароматів в мене багато, вони стоять і поки що немає тенденції к закінченню. Мені дуже сподобався відтінок. Я обрала відтінок, який називається Ніжна карамель, по-моєму, зараз точно подивлюсь на сайті і вам скажу. І скажу вам код цієї помади. Так, вона називається Ніжна карамель, код 45557. Зараз відкриємо, покажу, як виглядає сама помада. Дівчата, подивіться, по-перше, як красиво виглядає сам флакон помади. Його просто навіть приємно тримати в руці. Помада важка, дуже стильно виглядає. Зараз покажу сам відтінок. Відтінок мені дуже сподобався. Точно буду ним користуватися. На стержні є логотип Giordani Gold. На сайті також вказано, що в складі цієї помади міститься гіалуронова кислота та пептидний комплекс, який підвищує рівень колагену, відновлює зволоженість губ та покращує текстуру губ, надає гладкості і м'якості. Ще мені сподобалось, що міститься SPF 25, тому можна спокійно буде користуватися влітку. Це також вказано на коробочці. Окрім візуально красивого ефекту, красивого кольору, ми ще отримуємо і додатковий захист. На сайті також вказано, що помітно зменшує прояви дрібних зморшок і забезпечує ніжній шкірі глибоке зволоження, ніжна кремова текстура підтягує, пом'якшує і розгладжує губи. Друзі, якщо ви користувалися помадами з цієї серії, напишіть, будь ласка, свій відгук. Зараз цього відтінку в наявності на сайті немає, але є інші по дуже привабливій ціні. Якщо ви робите замовлення в компанії ORIFLAME, можете перейти подивитись і, можливо, той відтінок, який подобається саме вам, буде в наявності.
Подивлюсь, які в цієї помади будуть доглядові властивості, тому що вона заявлена як матова з ефектом сяйва. Сподіваюся, що губи сушити не буде. І має ця помада такий трохи відчутний аромат. Мене він не бентежить, але, можливо, не всім сподобається. Друзі, ось таке було в мене замовлення від компанії ORiflame. Давайте з вами поспілкуємось в коментарях, що ви зазвичай любите купляти в цієї компанії, які продукти, які категорії продуктів вам подобаються більше. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, якщо була корисна, підписуйтесь на канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі! Зважаючи на красивий відтінок, на те, що помада м'яка і губи начебто не суше, але рекомендувати її не можу, тому що вона має не тільки аромат, а якийсь неприємний гіркий присмак, який довго залишається на губах при нанесенні. Хотіла купити ще інший відтінок, але робити цього не буду. І радити таку помаду не можу. І я думаю, що, напевно, через це така помада зараз в розпродажі і, напевно, вона буде знята з асортименту компанії ORiflame. Дуже шкода, але, певно, не треба було проводити експерименти. А знайшовши помаду One Color відтінку м'яка кориця, яка подобається по всім параметрам, нею користуватися і не купляти ніякі інші неперевірені продукти.